В якому стані зараз перебувають медичні заклади на окупованих територіях півдня? І чи достатньо там лікарів? Чи можна отримати допомогу без російського паспорта? Чи є ризики епідемії на окупованій частині Херсонщини через руйнування Каховської ГЕС? І чи протидіють цьому російські окупанти? Докладніше у цьому випуску. Вітаю, з вами Олександр Янковський і новини Приазов'я. Далі про війну на півдні України. У деяких населених пунктах окупованої частини Херсонщини російські окупаційні сили заборонили надавати безоплатну медичну допомогу людям, які не отримали російські паспорти або не подали заявок на отримання цих документів. Про це двадцять восьмого червня у своєму телеграм-каналі повідомила заступниця міністра оборони України Ганна Маляр. За її даними, йдеться про Горностаївку, Каїри і Заводівку Херсонської області. Водночас, внаслідок руйнування Каховської ГЕС на лівобережній Херсонщині різко погіршилася санітарно-епідеміологічна ситуація. Про це двадцять другого червня повідомив у Фейсбук Генеральний штаб Збройних сил України. За даними відомства, через відсутність доступу людей до належного медичного забезпечення та якісної води у низці населених пунктів лівобережжя виявили спалахи вірусного гепатиту А. У Центрі національного спротиву другого липня повідомили, що на окупованій території, що була підтоплена внаслідок руйнування греблі Каховської ГЕС, розташовано дванадцять кладовищ, один скотомогильник та біотермічна яма. Це спеціальна споруда для знезараження трупів тварин біотермічним шляхом. Такі дані наведені у внутрішніх документах окупаційної адміністрації захопленої частини Херсонської області, які є в розпорядженні Центру національного спротиву. Підтоплення таких об'єктів може призвести до епідемії на окупованих територіях, зазначили у центрі. Крім того, у повідомленні йдеться про те, що жителі цих територій не мають доступу до ліків першої необхідності. Окупаційні адміністрації спрямовують лікарські препарати на лікування російських військових. Загалом на окупованій частині півдня та сходу України суспільна політична та суспільно-економічна ситуація продовжує оцінюватися як кризова, пишуть у Центрі національного спротиву. На всіх окупованих територіях спостерігається високий рівень безробіття, дефіцит лікарських засобів та й взагалі відсутність отримання первинної медичної допомоги. У телеграм-каналі Голопристанської міської військової адміністрації також повідомили, що станом на третє липня на території громади медичні послуги відсутні, аптечні заклади не працюють. Каналізаційні системи міста перебувають у зоні підтоплення. Від застояної води поширюється сморід, а на вулицях розкидане сміття, повалені дерева, вирви та руїни.
Натомість призначений Росією так званий виконувач обов'язків губернатора окупованої частини Херсонщини Володимир Сальдо двадцять третього червня у своєму телеграм-каналі повідомив, що із метою недопущення спалаху інфекційних захворювань та поширення вірусних інфекцій співробітниками ем ен ес та Міноборони Росії начебто щодня проводиться дезінфекція об'єктів, що потрапили до зони підтоплення. Володимир Сальдо стверджує, що представники ем ен ес Росії та волонтери на плавзасобах щодня доставляють постраждалим від затоплення харчі, питну воду, медикаменти та предмети першої необхідності, навіть у важкодоступні місця. Евакуйовані місцеві жителі начебто також забезпечені необхідною медичною допомогою, написав Сальдо. Міський голова Олешок Євген Рищук розповів новинам Приазов'я, що фельдшерсько-акушерські пункти, які розташовані у частині громади, де був високий рівень води, затоплені. Інші ж працюють. Олешківська лікарня також працює, але лікарів та іншого персоналу там дедалі менше.
В Олешках працює міська Олешківська лікарня, вона працювала завжди. Да, тож я не один раз і раніше казав, що так як в Голій Пристані там було лікарню, розграбували, виїхали в Скадовську, то працює, то не працює. В основному всі їхали сюди, в нашу Олешківську лікарню. Лікарня працює, але з кожним днем лікарів і медперсоналу стає менше і менше, особливо після підтоплення. Люди від'їхали частково, також після, зараз ідуть дуже сильні такі обстріли міста, люди все ж таки від'їжджають. На сьогодні там в лікарні десь знаходиться біля, біля сімдесяти пацієнтів, з них десь до двадцяти це пацієнти, які хворі ковідом, у нас ковід пішов у місті. Також є декілька людей з інфекційними захворюваннями після підтоплення. Зараз в лікарні роблять вакцинацію. Окупаційна влада привезла вакцину від гепатиту А, вакцинують.
Медичну допомогу в Олешках можна отримати незалежно від наявності російського паспорта, каже Євген Рищук.
Медичну допомогу надають, але зараз іде вакцинація і ставлять питання так: якщо ти хочеш отримати фінансову допомогу, там десять тисяч рублей, то ти зобов'язаний піти провакцинуватися, і стає питання по фінансово, якщо хочеш отримати фінанси, то необхідний, не потрібен ще російський паспорт, скажімо так, все це. Але всіх е- жителів, які хочуть отримувати фінанси, всіх заставляють вакцинуватися від гепатиту А. Було спочатку три вакцини: гепатит А, брюшний тиф і правецька, це так. Тобто було три вакцини. Потім вони почали вакцинувати Поліцейських своїх, там, своїх людей трьома вакцинами, всіх інших одні, однією гепатита. Так вони продовжують це робити, гепатит А. З захворюваних з інфекційними зах-, ну, з пацієнтів з інфекційними захворюваннями, окрім ковіда, там буквально декілька чоловік є в лікарні. Скільки є їх не в лікарні, ми ж не знаємо. Ну, люди можуть хворіти, але не йти в лікарню.
Ліків у місті не вистачає. Деякі препарати є, але ціни на них зависокі, додав міський голова Олешок.
Ну, дивіться, з перших днів окупації у нас з медикаментами були проблеми. Це факт. Аптеки, які ще там трохи працювали з запасами, з доокупаційними, скажімо так, їх розібрали. Тим паче люди, люди брали те, що треба, і те, що не треба. Ну, була паніка, люди позабирали все. Потім щось возили волонтери, поки була можливість, щось возили там місцеві ділки, там з Криму возили. І ціни були дуже високі. Ми дивились до деякі препарати, ціни були, відрізнялись від території України і території тимчасово окупованих Олешок в десять-п'ятнадцять разів відрізнялася цінова політика. Тобто і на зараз нічого такого не, нічого не змінилося, по-перше, в ці-, в ціновій політиці, а по-друге, в зв'язку з тим, що місто сильно обстрілюється, то, скажімо так, ні-, нікому там особисто і завозити.
Зазначимо, що з огляду на бойові дії окупації Росії частини південних територій України редакція не може отримати офіційного підтвердження про деякі озвучені свідчення чи незалежно їх перевірити. Заступник директора Центру близькосхідних досліджень Сергій Данилов розповів, що із кінця минулого року до деяких міст окупованої частини Херсонщини почали приїжджати лікарі з окупованого Криму.
Спостерігається нова тенденція. В, в Скадовськ, в умовний, в Генічеськ поїхали лікарі з Криму. Вони прекрасно розуміють, що вони не, не, не будуть отримувати в Криму таку зарплату високу, як зараз Росія платить на цих окупованих територіях. І вони їдуть на заробітки. Вони отримують вдвічі, втричі більше грошей, ніж е, в середньому по Росії і ніж вони отримували в Криму. Ті люди чітко розуміють е, тимчасовість положення, не, не особливо там переймаються якимись кодексами, честю, там, заповідями, ще чимось. Просто їдуть заробляти гроші. Серед них є різні люди, є кращі фахівці, гірші фахівці, більш уважні, менш уважні. Але це чисто заробітчани.
Головним завданням таких лікарів є надання першої медичної допомоги російським військовим, каже експерт.
Зараз стабілізаційні пункти, якраз куди привозять, де відбувається сортування, це якраз Мелітополь і південь Херсонської області.
Російський персонал, який там також є вже помітна кількість, да? Так звані управлінці, міністри, їхні сім'ї. Ну, контроль за епідеміологічною ситуацією, що логічно, оскільки, е, як би там не було, але вони бояться, щоб епідемія не, не почалася, в незалежності від, там, підірвали канал чи не, не греблю Каховської ГЕС, чи не підірвали.
Медицина – це одна із сфер, за допомогою якої окупаційна влада примушує місцеве населення до паспортизації, каже Сергій Данилов.
І от десь вже пару місяців, з травня місяця, поставлена задача повної паспортизації, щоб всі отримали російський паспорт, але нелояльних там загнобити, вигнати, депортувати. І медицина тут відіграє не останню роль. Без російського паспорту в багатьох місцях, не скрізь, я не можу сказати, що тотально, але не надавали допомогу навіть по швидкій, навіть при ургентних випадках, коли людині там треба терміново щось, або дитині, старшій, пенсіонеру, людям поважного віку щось там вколоть просто бігом, або дитині руку обробити, щоб не допустити зараження і е, травми, поглиблення. Їм відмовляли, оскільки в них немає російських паспортів.
Деякі лікарі фальсифікували довідки про смерть людей, які загинули через затоплення, зазначив аналітик.
Один з ганебних випадків, який я чув, це один лікар, зрадник в Голій Пристані, який не, не е, намагався не видавати довідки про смерть е, е, людини рідним, е, коли вони забирали зараз тіла тих, хто загинув, о, потонув в Олешк, в, в Голій Пристані після підриву, затоплення. Не гребують, є лікарі, які надзвичайно цинічні і сповна використовують своє положення для того, щоб вислужитися перед росіянами. Не знаю, чи такі всі, думаю, ні. Думаю, що дуже багато залежить від людини. Діагнози відомі, серцево-судинні або інфаркти ставили. Замість, вони всіляко намагалися приховати причину смерті і підробляли ці діагнози.
Деякі лікарні на окупованій території Херсонщини були розграбовані ще минулого року, розповідає Сергій Данилов. Втім, російські окупаційні сили намагаються демонструвати начебто успіхи у сфері медицини.
Вони там проводять піар-акції, розповідають про допомогу лікарням з боку суб'єктів Російської Федерації, які беруть шефство, там можуть привезти якесь наше обладнання, яке було перед цим вкрадено в Херсоні, наприклад, і подати його як е, маленьку перемогу. Це взагалі їхня тактика маленьких перемог. То вони постійно демонструють перемоги.
Ну, причому байдуже, як вони цю перемогу сконструюють, головне подати. Ну, там ну, якісь регіони там кажуть, що ми будемо ремонти робити. Ну, треба розуміти, що із таких, із помітних лікарень, звичайно, це в Новій Каховці була. Взагалі Нова Каховка, якби така напівстоличний статус у цього регіону. Ну, е, то там обладнання практично все, судячи з повідомлень, було вивезено. Лікарня була повністю розграбована. Ну, зараз залишилося що у нас е, Скадовськ і Генічеськ, власне. Олешки і Гола Пристань, там, я не знаю, в якому стані там зараз лікарня.
Це новини Приазов'я. У цьому випуску докладно про те, де, як і чим лікують тих жителів півдня України, які опинилися в окупації. Нагадаю, якщо ви дивитесь нас в YouTube, не забудьте підписатися на наш канал і поставити лайк цьому відео. Завдяки саме вам правду про події на півдні України побачить більше людей. А за ку ар-кодом на екрані додавайтеся до нашого телеграму. Звідти ви першими дізнаєтеся про найважливіші події на Херсонщині, Запоріжжі і у Приазовській частині Донеччини. Міністр охорони здоров'я України Віктор Ляшко на початку цього року повідомив, що медики, які працюють в окупації, продовжують отримувати українську зарплату. Заява міністра оприлюднена на урядовому порталі двадцять шостого січня. Ляшко це пояснив тим, що медичні працівники рятують життя і лікують українських пацієнтів. Міністр також зазначив, що свої пропозиції подали сімдесят три медичні заклади, які працюють в окупації на території Запорізької, Донецької, Луганської та Херсонської областей, і їм будуть перераховуватися кошти у розмірі місячного фонду оплати праці. Начальник Молочанської військової адміністрації Пологівського району Запорізької області Ірина Липка розповіла новинам Приазов'я, що у цьому окупованому місті медичні заклади працюють, але допомогу там надають лише за наявності російського паспорта. В екстрених випадках у допомозі таки не відмовляють, але отримати російський документ все одно примушують.
На сьогоднішній день у нас працює три амбулаторії. Вони фінансуються з бюджету України Центром первинної допомоги нашим молочанським. Люди мають можливість отримати первинну медичну допомогу, але зараз перешкодою є відсутність російського паспорта. Якщо людина не має російського паспорту, то їй відмовляють у такій допомозі, таким чином заставляючи людей отримати російські паспорти.
Лікарські препарати, які поставляються на окуповані території, набагато гіршої якості за українські, розповідає керівниця.
Медикаментів не вистачає і ще жаліються на те, що медикаменти низької якості, що вони не такої якості, як були ті медикаменти, які раніше продавалися в нас. Тобто вони російські і інших виробників, ну, жал, да, на це, Населення жалується, що вони купляють, а, а ліки якби не допомагають. Ну, якщо людина не має іншого виходу, то людина надіється на, на те і, і звичайно, купують. Да.
Видання нуль шість два дев'ять двадцять сьомого червня повідомило, що на лівобережжі Маріуполя людей лікують у наметах, а в лікарнях встановили так звані антитерористичні стенди. Загалом у місті працює обласна лікарня інтенсивного лікування і лікарня швидкої допомоги. Інші не працюють, оскільки зруйновані. Крім того, не вистачає лікарів, які б могли здійснювати прийом пацієнтів, пише видання. Як повідомили нуль шість два дев'ять жителі лівобережного району Маріуполя, там замість лікарень прийом пацієнтів проводять у звичайних армійських наметах. Співрозмовниця видання розповіла, що там і дітей, і дорослих приймають в антисанітарних умовах. Далі цитата. Температура у палатках перевищує тридцять градусів. Люди просто не витримують, стоячи у чергах. А приїхати у центр до лікарні вони не можуть, оскільки зараз у Маріуполі повернули радянську систему, коли приймають виключно за місцем реєстрації, розповіла жінка. Директор Маріупольської громадської організації «Архімісто» Андрій Маросов ситуацію із медициною в окупованому місті називає катастрофічною. Через неналежне надання медичної допомоги нещодавно помер один із його родичів.
Всьому місту там відома там так звана обласна лікарня інтенсивної терапії, інтенсивного лікування, яка знаходиться на сімнадцятому мікрорайоні. Вона не дуже постраждала від руйнувань, і е, туди там начебто завезли якесь там обладнання, да, ну, і тобто вона почала е, функціонувати. Да. А як це все насправді відбувається? Тобто, коли людей, а зокрема це люди похилого віку, коли їх там кладуть в стаціонар, то цей стаціонар знаходиться на сьомому поверсі. Ліфт не працює. Ось, відповідно, для того, щоб, ну, можете собі уявити, да, тобто люди там шістдесят років, сімдесят, вісімдесят років, да, а вони, по-перше, самі мають піднятися туди на, на, наверх, да, на сьомий поверх. Ось, потім, коли хтось їх відвідує, а це, ну, як правило, також достатньо старі люди, вони мають от подолати всі ці там поверхи для того, щоб прийти і там якось поспілкуватися або чимось там допомогти.
Для тих пацієнтів, які не можуть спускатися самостійно, потрібно шукати волонтерів, розповідає маріуполець.
Ті ж самі там обладнання для діагностики, для там всіх цих аналізів знаходиться там на перших поверхах. Знову ж таки, ну, тобто люди, ці старі люди, вони мають там самотужки йти там на перший поверх, грубо кажучи, да, а потім підніматися. Там для найбільш важких там хворих Там вони знайшли начебто вихід, потрібно знайти якихось там волонтерів, які мають їх там на ношах віднести туди, знову підняти на сьомий поверх. Ну, тобто, насправді це, згідно з заявами, так, начебто все запрацювало, да, а на практиці це от просто таке знущання над людьми.
Лікарів у медичних закладах також не вистачає, каже Андрій Марусов.
Скільки там частина була вбита під час там штурму і облоги міста минулого року, а там частина виїхала, да, хтось залишився, але їх, ну, просто катастрофічно не вистачає. Там одна з, один з там, рішень, яке там начебто винайшла російська окупаційна влада, це запрошення там російських лікарів вахтовим методом за там високу зарплату. А, ну і можна собі уявити, там, якщо якийсь там лікар з Казані чи з якогось іншого там провінційного міста він приїжджає до Маріуполя, там, скажімо, на три місяці, да, то зрозуміло, що його не дуже цікавлять там хворі, які там перебувають в Маріуполі, да? Ось, а його цікавить саме от, там, відсидіти ці там три місяці, чи скільки у нього там вахта, да, отримати там високу зарплату у порівнянні з тим, що він отримує там в своєму російському місті. Ну і все.
Російські окупаційні сили відкрили у Маріуполі мережу аптек, але ціни на ліки зависокі, розповідає пан Андрій.
Десь з кінця минулого року, там з осени, да, повідкривалися там низка аптек, які там продають ті чи інші ліки. А, а знову ж таки, ну, ціни у порівнянні з тим, що заробляють люди, маріупольці, які залишилися, да, то ціни є надвисокими. Ось, а, по лікарнях, ну, принаймні, от з того досвіду, що мені казали, да, там, щодо цієї обласної лікарні, ну, начебто якісь базові ліки, вони є без, безкоштовними. Але, знову ж таки, там все в комплексі, там, ну, наприклад, той, той самий сьомий поверх на, в обласній а, цій лікарні, да, ну, колишній обласній лікарні, да, от, його там, ну, зачастую там його називають там поховальний поверх, да, оскільки люди там, ну, вони просто вмирають, да, ось е, якесь, скажімо так, моделювання, що е, начебто за, е, ну, за ними піклуються, начебто якусь допомогу їм е, надають, да, але насправді там люди, ну, просто там вмирають, да, там на цьому е, поверху.
Без російського паспорта у Маріуполі неможливо отримати жодних послуг, не лише медичних, додав Андрій Марусов. Окупаційна влада почала застосовувати таку жорстку політику з весни цього року.
Людина ну, фактично залишається сама, да, тобто вона не може отримати якихось базових ані медичних, ані соціальних послуг. Тобто ті ж самі там пенсіонери, треба зазначити, що зараз серед маріупольців, да, ну, тобто корінних маріупольців, ось, ну, десь половина з тих, хто залишився, да, це саме пенсіонери, да, це люди похилого віку. Ось, тобто, ну, все, людина не може отримати ані медичної допомоги, ані там соціальної допомоги, там якийсь там мінімум, начебто вони виділяють, якщо немає паспорту, да, там десять тисяч рублів, якщо я не помиляюся. Ось, але ніякої пенсії, нічого, да. Тобто, ну, все. Людина просто кинута на, на призволяще. Да. Тому паспорт, без паспорту, ну, ти ніхто. Без нього це там людина там навіть не другого сорту, а третього сорту.
Нагадаю, що російське масштабне військове вторгнення в Україну триває з двадцять четвертого лютого двадцять другого року. Російські війська продовжують завдавати ракетні і артилерійські удари по об'єктах військової і цивільної інфраструктури, руйнуючи підприємства і житлові будинки. Керівництво Росії оголошує про анексію українських областей, водночас заперечує, що веде проти України загарбницьку війну і називає це, цитую, спеціальною операцією. Олександр Янковський, новини Приазов'я. Тримаємося.
Ви слухали новини Приазов'я.